Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку загиблих українських воїнів нагороджено державними орденами. Указом президента України орденом «За мужність» третього ступеня, на жаль, посмертно, нагороджено захисників Миргородського району Ігоря Тищенка, Максима Фещука, Артема Шабаліна, Андрія Алтуф'єва. Відповідні посмертні відзнаки рідним полеглих захисників сьогодні передав начальник групи морально-психологічного забезпечення Миргородського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки Богдан Зубченко. Полеглим героям із Миргорода Ігорю Тищенку, Максиму Фещуку та Артему Шабаліну також присвоєно звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» посмертно. Секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій висловив щирі співчуття рідним полеглих воїнів та вручив місцеві відзнаки. Захищаючи рідну землю від російського окупанта, залишившись до останнього подиху вірними військовій присязі та українському народу, воїни віддали життя за Україну. Світла і вічна пам'ять героям. У Миргородській громаді завершили прийом заяв від підприємців для участі в конкурсі бізнес-планів. Авторам найкращих ідей Миргородська міська рада надає з бюджету грант у розмірі до п'ятдесяти тисяч гривень. Із заявками, які надійшли від підприємців, комісія з відбору ознайомилася під час засідання. Цього року у конкурсі змагатимуться п'ятнадцять бізнес-планів, розповідає начальниця відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Вероніка Дорогань.
двадцять дев'ятого числа о п'ятій годині вечора закінчилась подача бізнес-планів до, на конкурс бізнес-планів Миргородської міської територіальної громади для фізичних осіб-підприємців. Загалом надійшло сімнадцять бізнес-планів, але по результатах певних обставин одна підприємиця відкликала бізнес-план, у неї змінилися обставини особисті. Інший підприємець не зміг прийняти участь, бо зареєстрований в нашій громаді. Тому по результатах засідання на сьогоднішньої комісії допущено до участі у конкурсі п'ятнадцять бізнес-планів, тобто підприємців, які готові реалізувати свої бізнес-ідеї в нашій громаді.
Гроші на реалізацію бізнес-плану на конкурсній основі отримають десять підприємців. Підтримка бізнесменів сприятиме надходженню податків до міського бюджету і створенню робочих місць. Серед учасників є підприємці, які вигравали конкурс у минулі роки, але тепер вони прийшли з іншими ідеями, тому міська рада готова дати їм новий шанс для розвитку. Деякі бізнес-плани націлені на підтримку сталого бізнесу, адже через виклики часу в підприємців з'явилося більше потреб.
Подані заявки від бізнесменів націлені як на виготовлення власної продукції, так і на надання косметологічних та інших послуг, і навіть на зелений туризм.
Всі бізнес-ідеї дуже різні, багато направленостей нових, цікавих, тому комісія постає перед нелегким таким вибором, тому що всі, всі цікаві бізнес-плани і всі варті того, щоб їх реалізувати. І звичайні магазини, які хочуть придбати, наприклад, обладнання для роботи своєї, тобто таке є, є також виробництво в даному. Тобто зовсім різно, не можна сказати, що там одна якась направленість в торгівлі, в торгівлі, виробництві, в туризмі навіть є бізнес-план.
Конкурс бізнес-планів третій рік поспіль проводиться в межах реалізації комплексної програми розвитку та підтримки малого бізнесу на території Миргородської громади. Відбувається він на умовах співфінансування. Переможці минулих років, отримавши кошти, успішно реалізували свої бізнес-ідеї. Про результати їхньої діяльності знають і за межами громади. Завдяки конкурсу у дві тисячі двадцять третьому році свій бізнес покращила родина Блонських, яка має ферму кіз. У громаді також почне працювати клінінгова компанія, створити яку також вдалося за кошти від гранту. Ще однією переможницею конкурсу бізнес-планів Інною Ковальською реалізовано соціальний проєкт, що передбачав створення навчально-професійних курсів. А завдяки бізнес-ідеї Людмили Ніколаєнко щодо організації прокату товарів для спорту і відпочинку, жителі Миргородської громади можуть брати участь у сплавах на байдарках. Багато бізнес-ідей, що стали переможцями конкурсу, були впроваджені у сільськогосподарському виробництві. Прикладів успішного досвіду участі підприємців у конкурсі бізнес-планів буде більше. Переможців, які отримають кошти цьогоріч, комісія визначатиме тринадцятого серпня.
Незважаючи на затримки із надходженням коштів, які виникали раніше, ремонтні роботи на дорогах Миргородської громади виконуються відповідно до попередніх графіків, зазначають в управлінні комунальних ресурсів міської ради. Так, уже відремонтували двадцять вісім вулиць міста. Ще планують виконати роботи з поточного ремонту на десятьох.
Усього виділено у нас тринадцять з половиною мільйонів, уже укладено договорів на десять з половиною мільйонів, і з цих десяти з половиною виконано робіт на вісім мільйонів шістсот тисяч. Зараз продовжуються роботи ще по центральній вулиці міста Гоголя і також по вулиці Сорочинській завершуються роботи. І найближчим часом буде виконані роботи по вулиці Шишацькій, планується оголошена закупівля, по вулиці Хорольській, по вулиці Старосвітській. Ще також планується виконання робіт По вулицях Нафтовиків, Полтавській, Робітничій, Шляховій і ще декількох вулицях. Я думаю, що найближчим часом ми ці роботи всі виконаємо, всі кошти будуть освоєні і сподіваємося, що нам, можливо, ще виділять додаткові кошти, хоч косметичний ремонт на цих дорогах, які нас дуже завантажені автотранспортом, будуть виконані.
На відміну від минулого року, цьогоріч, пояснює Наталія Іванівна, більше уваги приділяють саме міським дорогам. Їх ремонтують виключно за кошти місцевого бюджету. А от дороги, які перебувають на балансі агентства місцевих доріг у сільській місцевості, ремонтуються на умовах співфінансування. Тобто частина коштів виділяється із бюджету громади, а частина з бюджету області.
По селах виконуються тільки роботи, ті, що через агентство місцевих доріг Полтавської області виконуються. Там уже із міського бюджету виділено вісім мільйонів. Уже практично шість мільйонів вже освоєні, ще два мільйона будуть виконані роботи по селах, по наших громадах. Це між населеними пунктами і в населених, якщо вони відносяться до агентства місцевих доріг. По можливості латаємо там, де це, особливо там, де під'їзди до дитячих садочків, до шкіл, де необхід... сама більш, більша необхідність.
Заплановано низку ремонтних робіт і у міжбудинкових проїздах. Втім, їх виконуватимуть трохи згодом. Із бюджету громади на ці потреби передбачено сімсот тисяч гривень. Після початку повномасштабного вторгнення в Україні провели актуалізацію бібліотечних книжкових фондів. Багато творів російських авторів було виключено як зі шкільної програми, так і з бібліотек. Натомість постала нагальна потреба збільшення кількості книг саме українською мовою. Звісно, що для цього потрібні додаткові кошти. І ось нещодавно до Миргородської дитячо-юнацької бібліотеки надійшла партія нових книг, які вдалося закупити за кошти, що були виділені із бюджету громади.
Постала дуже нагальна проблема з оновленням от саме шкільної програми, до якої було введено наших сучасних авторів. Це і Дерманський, і Ткачук, і Леся Воронина. Це всі сучасні письменники, які пишуть для дітей. Це дуже цікаві твори, але, на жаль, у нашій бібліотеці сучасних творів дуже мало. І ми звернулися до нашого начальника відділу культури Лариси Миколаївни Петченко з питанням, щоб допомогти придбати саме таку літературу. Вона, звичайно, донесла це наше прохання до нашого мера Соломахи Сергія Павловича та депутатського корпусу, які підтримали, звичайно, і Це питання, і було виділено двадцять тисяч гривень, на які ми змогли придбати саме от таку літературу, яка зараз у мене за спиною. І як ви бачите, що читачі, які з нетерпінням чекали на появу саме цієї нової літератури, вже завітали до нас і чекають, щоб її взяти додому почитати.
Перші відвідувачі з цікавістю розглядають нові надходження, а дехто з них, от як, наприклад, Кирило, учень сьомого класу Ромоданівського ліцею, сусідньої до нашої громади, вже навіть визначився, що в першу чергу візьме почитать.
Читаю я багато, я сюди приїжджаю кожну неділю і вибираю нову книжку. Джек Лондон, Біле ікло, Поклик предків, Жага до життя, е, Смок та малюк. Ну, багато творів, ну я вже автора цього читав, по програмі школьної було. Сподобався. Хотів цю книжку взяти.
Поспішала першою взяти бажану книгу із нової партії і Юля, вихованка Миргородського ліцею імені Івана Зубковського.
Я дуже часто ходжу в цю бібліотеку, і я вже прочитала практично всю програму. Е, я хоч дуже хотіла прочитати Бурундуків, але не було. Як ця прийшла книжка, я це побігла її забрати сюди.
А ось любитель наукової фантастики Іван бажаної книги сьогодні не знайшов. Натомість вирішив задовольнити свої читацькі потреби і жагу до знань довідником користувача по одній із доволі популярних комп'ютерних ігор.
Довідник дослідника є майже те саме, тільки довідник архітектора. Ну, взагалі тут дуже багато таких підказок для гри в Майнкрафт. Але оскільки я це вже знав, то буде, як то кажуть, корисно пригадати. Повторення матір навчання, як то кажуть. Ну, взагалі, я сюди часто ходжу заради того, аби, звичайно ж, почитати щось собі, але на літніх канікулах сюди ще ходжу, аби почитати щось по програмі. Якщо там жанр обирати зі свого, що собі там почитати, то наукова фантастика по більшості. Наприклад, Фелікс Нет і Ніка. Давно чекаю, щоб прочитати п'яту книжку. Бо минулі чотири вже прочитав, а п'ятої в бібліотеці немає.
Бібліотекарі зазначають, що уся література, яку вдалося придбати, а це лише сімдесят п'ять книг, сучасні видання українською мовою. Звісно, для потреб миргородських і не тільки читачів цього замало. Та попри це, книги намагалися обирати за різними напрямками і жанрами.
Зі шкільної програми, яка була введена, це Рудківський, «Джури козаки Швайки», це наскільки цікавий твір, його діти чекали. Вісім історій життя Бурундука, Кругом світу за вісімдесят днів. На жаль, цих творів не було на українській мові, а тепер Жюль Верна діти можуть читати саме на українській мові.
У нас дуже багато потреби є у мотиваційній літературі, по психології, яку саме підлітки люблять читати. Тому п'ятнадцять книг у нас з'явилося саме з мотивації і психології. Ми з нетерпінням тепер чекаємо молоді, якій ми не зможемо відмовити. А так більшість – це, звичайно, шкільна програмова література, але ми побачили, що вистачає трішки коштів і ще взяли просто художньої літератури. Ну, це вся література сучасна.
Ознайомитися із повним переліком нових книг, а також знайти, що почитати на канікулах та під час навчального року, юні читачі завжди можуть у дитячо-юнацькій бібліотеці у Миргороді за адресою вулиця Незалежності, двадцять, дріб сімнадцять.
Магазин «Тепла хвиля» для вашого опалення пропонує підлогові газові, твердопаливні, двоконтурні навісні та електричні котли із монтажем, гарантією та сервісним обслуговуванням, чавунні та зварювальні вироби, циркуляційні насоси, байпаси у зборі, утеплені труби та фурнітуру на димохід котла, стабілізатори, безперебійники та генератори. Також в наявності маємо колекторну водяну систему у зборі для теплої підлоги, якісну трубу із кисневим бар'єром та утеплення під неї, великий вибір електричної підлоги, плівка, кабель, мат на будь-яку площу, під різний вид покрівлі. Для постійного забезпечення гарячою водою пропонуємо бойлери та газові колонки, автоматичні, напівавтоматичні чи турбовані. Вулиця Гоголя, чотири дріб один. Тепла хвиля – це ідеальні рішення для вашого дому.
Скажи чесно, ти як? Хочеться кричати і трощити. Склади долоні. Це твоя сокира. На вдиху заведи її за голову. На видиху з усього маху зроби кія. Рубай повітря, доки не полегшає. Щоб дізнатися інші способи покращити свій стан, заходь на сайт how are you крапка com.
Хто ти у цій війні? Де твоє місце? Яка роль? Ти маєш вибір. Сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка лобі ікс крапка армі. Тут можна обрати підрозділ, який тобі подобається, а також бажану посаду із урахуванням твого досвіду, навичок та готовності ризикувати і воювати безпосередньо. Варіантів достатньо. Рішення за тобою. Наше спільне майбутнє в наших руках.